Вітаю вас, шановні друзі! Причому я вас вітаю в прямому сенсі цього слова, тому що з сьогоднішнього дня в Україні все буде по-іншому. Вже завтра закінчиться війна. Вже завтра почнуть виплачувати людям, піднімати зарплати, піднімати пенсії, почнуть давати гроші на відбудову будинків, на розвиток бізнесу і на все інше. А знаєте чому? А тому, що сьогодні було прийнято надважливий закон для України, просто необхідний закон про заборону УПЦ МП. Ну немає в країні інших проблем. Немає проблем з корупцією, проблем з розкраданням бюджетних грошей, з кумівством, з беззаконням ТЦК. Цих проблем немає. Єдині проблеми, які зараз є в Україні, це мова, це релігія і знесення пам'ятників. Саме на цьому будується майбутнє України. Якщо зараз не задрачувати людей за мову, за релігію і не зносити пам'ятники, то не буде ніякої України, розумієте? А, ну і ще, звичайно, зниження мобілізаційного віку і заганяти всіх на утилізацію. От саме це і є запорука майбутнього розвитку України. Плювати на те, що в ці церкви ходили десятки мільйонів українців. Плювати на те, що мільйони пацанів захищають, воюють на фронті, які ходили до цих церков. А скільки хлопців загинуло? Про це хтось подумав? Звичайно, ні. Головна мета цього закону – це розділити українців. І ті люди, які цього не розуміють, вони й далі будуть розказувати, що все класно, все правильно, що прийняли цей закон, тому що в них не вистачає мізків просто почитати Конституцію, дізнатися, що таке свобода вибору, свобода пересування, свобода віросповідання. Але кому ж воно треба, оте щось читати, ті закони, ту Конституцію, щось там розбиратися? Пропаганда сказала, що УПЦ МП – це зло, все, треба їх відмінити. А хтось подивився, що сталося з тими церквами, які за останні кілька років віджали, в прямому сенсі цього слова віджали. Я неодноразово публікував на своєму телеграм-каналі ці рейдерські захоплення церков. Після чого пропагандони потім розказували: ось ми повернули церкву із злого московського патріархату до київського патріархату. Ніхто ніхрена не розбирається в цих патріархатах, але всі кричать, що це правильно. І що ми маємо на сьогоднішній день? Пусті церкви? Ви подивіться, що робиться з тими церквами, туди ніхто не ходить. І зараз те саме буде відбуватися по всій Україні, тому що українська влада робить те саме, що в свій час робила радянська влада. Воно повністю знищує церкви. І нехай вона не руйнує ці церкви, але вона робить так, щоб українці перестали взагалі туди ходити. Ну а ті, хто туди продовжить ходити, оце саме ті, з ким треба працювати. Оце майбутній електорат, оцим треба насипати зверху, щоб вони знали, що влада – це добре. Зеленський, слава Богу, що не втік. А те, що влада Зеленського вже розпродала Україну і загнала українців в такі борги, що ще три покоління вперед будуть віддавати ці борги, це все російське ІПСО, яке якраз таки і розганялося у церквах Московського патріархату. Ну що тут ще додати? Якщо народ хаває, то влада цим і користується.